Привіт! Мене звати Олександра, я вітаю вас на своєму каналі про в'язання українською. Сьогодні будемо говорити про ниточку, яка називається Alpaca Boucle від виробника Drops. З неї я в'язала светр минулого року в чорному кольорі, власне, його ви і можете зараз бачити на мені. Це оверсайз светр з такими великими об'ємними рукавами-ліхтариками. Також ви його могли бачити в відео про готові роботи минулого року. Там можна детальніше дізнатися про витрату пряжі, як саме я в'язала светр і які спиці використовувала. А сьогодні я хочу більш детально зупинитися, власне, на самій пряжі. Показати, як вона себе поводить в роботі, розказати про її переваги і недоліки, які я виділила для себе в процесі в'язання. Тож, приємного вам перегляду! Тож, я перемістилася на свій робочий стіл і запрошую вас подивитись на цю ниточку ближче. Взяла моточок із залишків, і що нам каже виробник? Каже, що тут на п'ятдесят грам сто сорок метрів, в складі вісімдесят відсотків альпаки, п'ятнадцять шерсті, п'ять поліаміду. Рекомендую в'язати на спицях номером п'ять. І це в нас класичний чорний колір у виробника, він у нас під номером вісімдесят дев'ять нуль три. Я пропоную разом зв'язати декілька рядочків з цієї нитки, щоб ви побачили, як вона себе поводить в роботі. Ось так виглядає ниточка. Є основна ниточка, і на ній в нас ось такі бублики. Я підготувала спиці роз'ємні металеві з набору Knit Pro Mindful в номері п'ять, власне, який і рекомендував нам виробник. Мені потрібно зовсім небагато ниточки. Набирати петельки буду самим звичайним класичним методом, відразу на дві спиці. Спочатку все виглядає аж не так погано, правда?
Тут, до речі, можна відразу побачити, що коли я підтягую ниточку, вона рухається не плавно, а такими ривками, бо ці бублики, вони дещо плутаються по дорозі. Я думаю, що такої кількості петель нам буде більш ніж достатньо. Ще одненьку. <laughs> Улюблена фраза мого хлопця. Ще один рядочок. Ну, гаразд, вистачить. Так, виймаємо спицю і давайте спробуємо пров'язати лицьовий ряд. Все не так погано. Окрім цього моменту, ви можете побачити це вже. Я зачепила не лише нитку, а залізла спицею в один з бубликів. І така історія, вона направду повторюється під час всього в'язання. Бублики ці на пряжі, вони дещо менші. Я знов, чесно кажучи, не спеціально, але я знов заплуталася, це видно ось тут, бачите, я не лише зачепила нитку, я і заплуталася спицею в одному з бубликів на нитці. І це відбувається майже постійно. Ну, знову та сама історія. Коли я в'язала светр, я докладала додаткових зусиль, щоб контролювати кожну петельку, акуратно зачіпати ниточку, щоб не плутатися спицею в цих бубликах. І це дещо виснажувало руки, швидше втомлювалися, очі швидше втомлювалися. Тут, тут ну, та сама історія. Можливо, це не так добре видно, що тут не просто нитка, тут ще я заплуталася в цьому бублику. І це постійна історія для цієї ниточки. Я бачила е, декілька інших варіантів букльованої пряжі, і вони виконані не ось такими бубликами, а там потовщенням нитки. Тобто там не було такого очевидного прям кільця, куди може попасти спиця. Тому, можливо, це лише специфіка ниточки Drops. Ну. І от саме цікаве, що тут прям далі важче стає в'язати, бо вже багато де заплуталася спиця. І навіть коли тут розтягуєш, вона не завжди легко піддається, бо десь ниточка вже заплуталась на спиці.
Можливо, це я дуже прискіплива, але я знаю свою швидкість в'язання і знаю, що коли в роботі там звичайний меринос або котон, я можу собі дозволити одним оком піддивлятися якийсь фільм або серіал, а тут мені прям треба було слідкувати за кожним рухом спиці, і це все одно не рятувало від того, що я плуталася в цих ниточках. Тут прям важче стає. Я думаю, що це буде останній ряд. Цього мало би бути достатньо, щоб зрозуміти, як виглядає саме в'язане полотно, і зрозуміти, в чому нюанс роботи саме з цією ниткою. Ось так виглядає полотно. Воно тут здається на фоні білого стола дещо прозорим, але насправді, якщо в'язати його не на п'ятірці, а на спицях меншого розміру, то воно виходить більш щільне і, наприклад, на тілі цього так не видно. Ну, от тут, якщо прям продивлятися, теж можна побачити білий стіл на фоні, але на тілі цього не видно. Це був перший недолік, як на мене, цієї пряжі – складність в безпосередньо роботі з нею. Також я для себе відмітила ще один недолік. Це те, що в цю ниточку дуже легко забивається сміття. Я говорю і про шерсть домашніх улюбленців, і про волосся, і м- будь-якого роду такі маленькі дрібні е, або катишки, або пилинки. І не дивлячись на те, що легко забивається сміття, його потім дуже важко відчистити. Я розумію, що е, така доля всіх моїх чорних виробів е, мати світлу шерсть на них, але котоновий джемпер набагато легше відчистити липкою стрічкою, ніж е, цей светр з альпаки. І, як на мене, це останній її недолік. Тобто їх насправді два. Це догляд за ниткою вже в готовому виробі. Цієї проблеми немає в, в інших кольорах. Там, по-моєму, є і бежевий, коричневий, сірий, молочний, і там це не так буде помітно, як на чорній нитці, але все ж. І ця нитка досить важка в роботі. Втомлюються руки, очі, і, мабуть, тому я в'язала цей светр десь два місяці. Постійно відкладала і брала в роботу щось інше.
Не дивлячись на це, я для себе відмітила декілька переваг цієї нитки. Легка, тепла і приємна на дотик. До цієї ж переваги я би включила, власне, малу витрату, про яку я вже сказала. Це особисто, на мою думку, не є великою витратою, шість моточків на великий об'ємний светр. Також перевагою для мене є те, що на самому полотні а, майже не зрозуміло, якими петлями ви в'яжете. Чи це лицеві, чи це виворітні, чи це схрещені якісь петлі. І в мене було пару моментів, коли я протупила в резинці один на один, десь збилася і пров'язала замість лицевої виворітні. Бо на полотні теж не дуже видно, от коли в'яжеш, не дуже зрозуміло, типу, чи це лицева там має бути, чи виворітня. Я збилася і переплутала декілька петель місцями, цього просто не видно на полотні. Ну, можна не запарюватися так сильно візерунком, спокійно в'язати, звичайно, лицьовою гладдю, і виглядати це буде гарно. Ну і останній, але не менш важливим є пункт про те, що ця нитка дуже гарна. В готовому виробі надзвичайно гарно виглядає. Я бачила і дитячі комбінезони, і шапки з такої букльованої пряжі, особливо в світлих тонах. Це надзвичайно гарно. Особливо, коли ще до тої шапки додають всякі ведмедячі вушка або заячі вушка. Ну, дуже гарно. І навіть на дорослих плечових виробах нитка в самому виробі виглядає дуже ефектно. І я спокійно можу вдягнути цей светр як під кросівки, так і, ну, маю на увазі там кросівки і джинси, до прикладу. Але можу спокійно вдягнути поверх якоїсь сукні і додати балетки або підбори, і це все одно буде гарно виглядати. Такий от в мене вийшов підсумок. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишились питання, обов'язково залишайте їх в коментарях. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і до нових зустрічей в наступних відео.